Приїздом, що ти бачив вже ті відкоси, що твої хлопці зробили? Звідки бачив, та лиш приїхав. А що там з відкосами не так? Та нічого, я просто думаю, знаєш, чи вікна будуть відкриватися, бо я одне попробував, то трошки, знаєш, відкос чіпає. Ні, то це якийсь абсурд. Ну, то як так відкоси зробити, щоб вікна не відкривалися? Як це так можливо? Ну, я теж думав, що це неможливо до сьогоднішнього дня. <laughs> Нащо ти такі торби понабирав, чоловіче? Що там в тих торбах? Що ти? Гречка, гречка, рис, картопля. На перший час понабирав якихось кашів, розумієш, щоб було що їсти. А то, що в Польщі нема, думаєш, гречки, рису, картоплі, ще дешевше, ніж в Україні. Ну ви не перестаєте дивувати мене, щоб, я розумію, би сала набрав, от сала тут нема. Треба брати щось таке, що нема, а не понабирали то, що тут ще дешевше, ніж в Україні, звідси везуть в Україну. Слухай, та поки я тут в Ютубі дивлюся, як гіпс крутити, та міг би щось робити. А що буду робити? Та я не знаю, як робити. Я не знаю, як той гіпс крутити, зараз подивишся, як гіпс крутити, ти будемо робити. Скажеш, як. Міг би теж подивитися в інтернеті, в Ютубі, як то робиться, а не лежати. Фу, у мене немає інтернету у телефоні. У мене нема, треба поповняти. Добре, що ти є. Ти бачив, що наші ютубери там роблять? Не бачив, що роблять? Штукатурку перетирають жирафою. Кажу, хлопці, що ви робите? Кажуть, що вони в Ютубі таке виділи. Добре, йду їм скажу, що то треба перше шпаклювати, а потім перетирати. Ой. Що там, ти готов? Йоп твою! Що це ти таких сумок? Слухай, та ти сюди її приїхав, купа сумок мав, а звідси їдеш ще більше. Що там понабирав? Нічого такого, нічого такого не понабирав. Ти що ти там батареї взяв, котел, взяв ти малому якийсь ровер, ти таке по мелочі. Слухай, та нас ніхто в бус не візьме, та де тебе півбуса буде сумок? Нас ніхто не візьме. А що мені тепер робити? Я це понакуповував, тож я це не лишу тут. Я не знаю, що тобі робити. Я сідаю у бус і поїхав. Нащо, що в Україні нема котлів, батареїв, роверів нема, чи що? Я не знаю, що ти маєш робити. Заказуй фуру. Ти фурою приїдеш. <laughs> Слухай, щось твої стіни все у полосах, щось ти це недобре малюєш. Та що ти мені розказуєш? То в мене червоний диплом по малярці. Нічого собі, ще й червоний. Ну а що з стінами будемо робити? Це недобре таке у полосах. Це так має бути. Це так все має бути, інакше це не може бути. Ти знаєш, як я вже малюю? Роки рочинні вже роблю. Що ти мені розказуєш тут? Ех, я дивлюся, що ти тут наробиш. Майстер ти з червоним дипломом. Ну що, як перший робочий день? Розказуй. Це було щось з чимось. Мене за все життя так не матюкали, як нині. Ти що? Я не знаю. Нічого, привикнеш. А йшов додому, ну, йде дитина така мала, я знаю, по коліна мені. І знаєш, що каже? Курва! <laughs> Коротше, це мене вже добило. <laughs> Діти навіть ходять, матюкаються. Йо, я щось дивлюся, що я тут у Польщі цій не годен заробитися. Цей ще поляк такий скупий, що ми в нього робимо. А ти що, не знав, що ці поляки це страшні жебраки? То щоб заробити, треба десь далі їхати. Тут хіба що таке, а без голоду не здохнути. <laughs> Хіба що без голоду не здохнути. Завтра свято, нині можна залитися. Бо інакше ми би були би не залилися. Якби завтра не свято, то ми би ніби не пили. Кожен день п'ємо, вже на заводі всі говорять, що ми алкаші, бля. Ти би ліпше закуску ліпшу взяв. Вже надоїли ці огірки та й помідори кожен день. Давай. Казав шеф, щоб ти нині йшов перестінки мурувати. Ну йде до сраки, я нині нічого не буду робити. Ну а на що тоді до роботи прийшов? Як на що? Щоб години зарахували. Робив, не робив, на роботі був. Пеньонзи. Питаєш таке?